Вас вітає канал Казки Мирославки.
Ставте лайк, тисніть на дзвіночок і підписуйтесь на наш канал.
Маленькі різдвяні капці. Карін-Марі Амйо. Ілюстрації Жюлі Мєлан. Жили собі колись у великому совиному лісі тато кролик, мати кролиця і семеро маленьких, пухнастих і кругленьких, милих кроленят. Щодня тато кролик і мати кролиця працювали в садку, а малеча ходила до кролячої школи. Увечері, поцілувавши кожного кроленятка, тато кролик брався до роботи. У світлі свічки він, таємно від кроленят, шив маленькі капці зі старих фетрових капелюшків. Працюючи, тато кролик примовляв.
Одна пара капців, дві пари капців, три пари капців, чотири пари капців, п'ять пар капців.
Наближалося Різдво, задули північні вітри. Тато кролик квапився завершити роботу. У цьому йому допомагала мати кролиця. Вона розмотувала нитки з котушки, подавала чоловікові ножиці. І напередодні Різдва тато завершив роботу, виставив капці в рядок перед каміном і став лічити.
Одна пара капців, дві пари капців, три пари капців, чотири пари капців, п'ять пар капців, шість пар капців, сім пар капців.
Задоволений своєю роботою, тато кролик погасив свічку, і вони разом із мамою кролицею нарешті лягли відпочивати. Прокинулися вони обоє рано вранці. Тато кролик запалив вогонь у каміні, а мама кролиця поставила грітися молоко і заходилася смажити млинці.
Тато кролик став лічити капці.
Одна пара капців, дві пари капців, три пари капців, чотири пари капців, п'ять пар капців, шість пар капців. Е, напевно, я ще не прокинувся,
подумав тато кролик, а вголос промовив.
Чому тут лише шість пар? Мабуть, неправильно полічив.
І почав знову лічити.
Одна пара, дві пари, три, чотири, п'ять, шість.
Кролик потер очі. Бракувало однієї пари. Він покликав мати кролицю.
Немає однієї пари капців,
розгублено мовив він.
Найменших. Що ж нам робити? Не можна, щоб найменший кролик залишився без подарунка.
Кролики, тато і мама тихенько, не здіймаючи шуму, обшукали всю оселю. Раптом тато кролик щось помітив під столом. Це й була пара маленьких капців, але хто ж їх поцупив і сховав? Він нахилився, щоб узяти їх. Та як скрикне з несподіванки! У правому капці спали миші, тато і мама, а в другому четверо крихітних мишенят. Тато кролик переніс маленьку родину до свого ліжка. Спочатку діточок, а потім і батьків. Щоб миші не змерзли, він укрив їх ковдрою по самі носики. Тато кролик зробив це так тихенько, що ніхто з них не прокинувся. Потому взяв капці і поставив поряд з іншими. Тепер перед каміном стояли всі сім пар. Дітки могли прокидатися. Настало Різдво.